Добренького вечора, дня, ночі, хто як коли дивиться. Отже, буде типовий Jingle Bells головного мозку. Почався новорічний наступ, зараз глянемо, що як. І відкриття коробочок. Відкриття коробочок чуть-чуть, бо на більше шкода грошей. Привілейований заповідник, ласкаво просимо. Отримано чарівні коробочки, 3 штуки. Окей. Так, п'ятий день ми Т1, Т1, все Т1, окей. Буде 3 коробочки в кінці. І новий танчик. Який новий танчик дали? СТРВ М31. Це якого він рівня? Третього. 40 шкоди, 78 пробиття, мінус 7, 45, скритність, огляд, 24, 0, 33, КД. Ну, такий має бути. Не саме говно, що може бути, якщо чесно. Вінтердей. Так. Дві монетки дали. Так. Окей. Окей, відкриття трьох коробочок. Що мені з цього випаде? По-по-по-по-по.
Бійці, запускаємо феєрверки з усіх гармат.
Все, запустили феєрверки. Три коробки. Перша коробочка. Старт. Дякую. Дякую.
Дякую. Все чудненько, прекрасно. Блять. Зря тільки 440 гривень витратив. Краще пішов би купив би. На вечірок щось похавати. Ех. О, курва. Все, трансляція, все.